Її не хотіли виділяти, тому не випустили її трансформацію першою, але виділили і випустили її трансформацію останньою Блум, ребутна трансформація. Так, довжина 35 секунд, так само як в Музи. І на обкладинці вона єдина, хто не в перетворенні, а зі своєю повсякденною зачіскою і магією в руці. Тож давайте дивитися. Ух ти, сердечко. Не бульбашка, вже дякуємо. Дуже затягнутий початок. Мене цікавить, до чого тут цей космічний паттерн, що за у нас космос якийсь відбувається. Tumblr Girl увійшли в чат. А мене звуть Misha Puffer, і в мене вже є реакція на всіх інших дівчат в профілі. Не забудь підписатися. Так, вітаємо, вітаємо. Ага, да, як можна було не виділити Блум? Ну серйозно. Чого всі мають перевдягатися за одну сцену? Дуже швидко. Блум? Нє. Отримай цю мінеточку на руці. Блум окремо отримає свій наряд, ще й трошки повільніше. Блум окремо отримує свою зачіску. Ну да, ну да, пішли ми всі. Знову серденько. До чого тут космос? Ух ти. Метелики прикольно. Крила гарно з'явилися. О, що за імба. Ну, це вже навіть для Рейнбоу перебор. Чого така потужна, а? Блум, ну трошки свою потужність збав. Хоча, знаєте, я от дивлюсь на її базову трансформацію, і вона мені навіть якось подобається. Ніби не так все й погано. Можливо, це через те, що я побачив вже 5 інших <laughs> дівчат, і мій мозок просто вирішив, що ну, ми не можемо це вивозити, нам треба просто з цим змиритися і жити якось далі. Зробили симпатично, технічно навіть краще за Аїшу, але чисто за те, що її так виділили, і вона... Боже, я сподіваюся, вона не буде страждати синдромом головного героя. Коротше, я ставлю Блум 9 з 10, так, бо це моє відео, я можу. А ви можете розповісти в коментарях, як вам це перетворення, як вам дизайн, що ви взагалі думаєте з цього приводу. Ля-ля-ля.